Вітаю вас, мої підписники, друзі, любителі техніки. Ну от, в попередньому відео я показував, як оце все я мав робити. А тепер я його трохи прихватив зваркою і хочу показати, бо потім я його розберу і вже нічого не зможу показати, бо потрібно буде, я один раз пройшовся сварочним апаратом, але зачистив трохи, але треба гарно проварити, бо воно мусить триматись так, як треба. Ну, як мені казали, потрібно було зварювати отак і не звертати на уваги. Трохи в одну сторону, трохи в другу сторону, при малих швидкостях воно буде працювати. Але щось я цього не люблю. І от, на що я вийшов, як ви бачите, міст, ось вже сварочка прихоплена. Тут вже отак видно, а з цієї сторони покажу. Дивіться, оце моя труба, тридцять п'ять міліметрів в діаметрі. Як ви бачите, дивіться, рівнесенько крутиться, без всяких проблем. Значить, тут воно у нас стоїть підшипничок, сімдесят два по наружі, тридцять п'ять всередині. І тут стоїть, стоять ще два підшипники. Як ви бачите, я покажу зараз, ось в стороні стоїть диференціал. Я диференціал зняв, оце от у того е, стоять отакі подшипнички. О, копія. Тільки туди я поставив інші ролі, не грає, розміри ті ж самі. Так от, диференціал знятий, бо оце ж піввісі сюди заходять, і тут вони грають, крутяться. То, щоб було точно, ну, не було в мене, щоб в мене був ідеальний варіант, це, звісно, поставити від звідси насквозь і на цю сторону. Щоб один був такий вал, виточений на тридцять п'ять, вставляєш його, все підігнав, все заварив. Отак прийшлося спочатку, я заварив цю сторону, витягнув вала з підшипником, ставив з цієї сторони, заварив. Але однозначно, одна точка, друга і третя. Воно повинно е, його е, мати, тримати, щоб е, рівно стояло і рівно приварилося. Ну, як ви бачите, зняв редуктора. Ну, от, отут я поставив одного підшипничка, отут стоїть другий, і це оця оська, ця труба, ну, заходила тупо а, Отак вона, ну бачите, я одною рукою не можу. Оце вона заходила сюди і отакого стояла. Всі, хто знають геометрію, знають, що через три точки можна провести тільки одну пряму. Так от, як ви бачите, все воно є, скрутилося. Але хочу застерегти декого. От бачите, отака ось железячка, їх дві. Оце вона, правда, зігнулася. Оце вона отут стоїть для того, щоб... І що має десь тридцять три — тридцять чотири міліметри діаметру цей отвір. Тобто, коли я це все підготовив, поставив редуктора, давай забивати трубу, а вона не йде і ще й цього вібрує. Не зрозумів, розбираю, дивлюся, отакі фокуси є. То, ну, вони призначені швидше всього для того, щоб при великих швидкостях, щоб масло не летіло туди в піввісі. І сильним потоком таким. Я так порахував, що до Славіка Вітера перезвонив, в нього проконсультувався, він спеціаліст великий, я його поважаю за це, як людину, як майстра. Так от, він мені каже, ти ж не будеш їздити сто двадцять кілометрів в час, викинь його, вибий і все буде отлично. Но якщо хтось не хоче вибивати оцих железяк і має на думці їх залишити, то потрібно оці підшипнички, оці, бачите, які є. Є такі ж самі підшипники, ну, в основному цікавить зовнішній розмір, сімдесят два, ну вони тут тридцять п'ять, а є сімдесят два на тридцять всередині. Ну, трьохсота серія. Так що, е, з чистою совістю, якщо у вас є можливість зробити, проточити вал не на тридцять п'ять, а на тридцять, для того, щоб е, вставляти і центрувати, тоді навіть оцих железячок не прийдеться, о, туди десь на металолом вони вже підуть, бо я їх сюди ставити не буду. О. Далі ще дещо хотів е, показати про піввісі. Як ви бачите, як показував люфт вільний. Тобто, о, я зараз цю піввісь візьму, так буде легше. Ось я показую. Якщо вставити ось його, бачимо, ми вставимо піввісь, потім вона заходить на шліци. Як це так показати, щоб було видно хорошо. О. Бачите, ось тут є в нас, як це так? Тут палець стоїть. Щось ніяк не можу добитися. А, отак краще. Бачите, стоїть палець і піввісь. То її треба буде чуть-чуть відводити. От на рахунок десь я порахував шість міліметрів. Е, мені один товариш казав, ще простіше, е, береш Оцього вала. Тут приварюєш гайку на вісім. Ну, прихвачуєш там раз чи два. І після цього втикаєш, якраз ця гайка создає відповідний зазор, щоб піввісі не терлися про палець. Ну, вроді би все показав. Далі все піде в зворотньому порядку. Ці підшипники знімуться, поставиться диференціал, відрегулюється, вставиться це все. Далі там вже просто, нічого вже цікавого для цього нема. Вже в зібраному виді я його вам покажу. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь, діліться досвідом, давайте поради. З задоволенням вас вислухаю. Ми переможемо! Слава Україні!